А хто сказав, що йти за Богом легко, що ця дорога зовсім непроста. Не буде холоду, не буде спеки, а нас носити будуть на руках. Бог буде посилати тільки благо, троянди перед нами проростуть. Не будемо терпіти голод, спрагу, страждання стороною обійдуть. А хто сказав, що прийде тільки радість, бо Бог на себе взяв нашу вину. Послухайте, а я скажу відразу: хто йде за ним, платитиме ціну. Лиш той, хто не підпав під бурю, водоворот його не затягав, хто не тонув у високих хвилях моря, дев'ятий вал його не накривав, ніколи не терпів душевні болі, і бруд йому не кидали в лице, не розуміючи Господню волю, для ворога цікавість не несе, хто несе хрест. Казати так не стане, що легко прямувати за Христом, бо він стикався із ворожим станом і знемагало зранене крило. Хто підіймався на свою Голгофу, на смішки ніс й приниження людей, як за плечима судять тебе строго, не раз пливе сльоза з твоїх очей. А хто сказав, що йти за Богом легко, коли війна, іде духовний бій? І ворог підкрадається здалека, а Бог говорить: доню, сину, твердо стій, бо йде війна, іде за наші душі, протистояти треба у бурні. То скільки сил просить у Бога мусим для захисту в нерівній боротьбі, щоб не спинитися на півдорозі, Щоб Бог поміг нелегкий шлях пройти, щоби не впасти, вистояти в бозі. Та до кінця, щоб віру зберегти, не раз в сльозах схилитись на коліна, Щоб Бог поміг прощати ворогів, і щоб упали єрихонські стіни, та відвернув Господь відому гнів, а хто сказав, що легко йти за Богом. Нехай до нас без сумнів не підкравсь, так певно, Той говорить, ким керує гордість, і хто з гріхом до крові не змагався. за Богом йти. Покласти треба душу, смиритися, прийняти Божий страх, для себе вмерти, а для Бога шити. А це, повірте, ні, не легкий шлях. Амінь.